Добрий день. Як директор Білоцерківської гімназії початкової школи №5 хочу подякувати компанії Інтерсистемс за встановлення і налаштування інтерактивної панелі BenQ. Учителі нашої гімназії активно використовують панель в освітній діяльності під час проведення уроків, під час позакласних заходів. Учням подобається працювати з інтерактивною панеллю, вони краще сприймають і засвоюють навчальний матеріал. Я як вчитель математики на своїх уроках теж використовую програмне забезпечення EzWrite, зокрема на уроках геометрії. Оскільки цифровізація освітнього процесу на сьогоднішній день стоїть в пріоритеті, ми плануємо продовжувати працювати в цьому напрямку і плануємо співпрацювати з компанією Intersystems для забезпечення більшої кількості навчальних кабінетів саме такими інтерактивними панелями. Оскільки при будь-якому нашому зверненні до компанії ми отримуємо необхідні консультації, технічну підтримку, допомогу в організації роботи з інтерактивною панеллю.